Известная российская певица Анастасия Стоцкая всегда отличалась от своих коллег по сцене взбалмошностью и крутым нравом. Она и сама не раз признавалась, что имеет достаточно непростой характер. Но сейчас артистку практически не узнать. Какие приятные перемены произошли в ее жизни, мы узнаем уже сейчас благодаря рубрике Perfect Lady.
Волны, а мне не больно, а мне прикольно, а мне прикольно. Бьют волны, а мне не больно, а я прикольная.
Вона вже давно виросла із ролі розбещеного дівчиська і зовсім не вважає себе прикольною. Скандальна завсідниця жовтої преси Анастасія Стоцька вийшла заміж, народила дитину і почала увесь свій вільний час присвячувати родині. Так, співачка радо змінила епатажні вечірки на сімейні вечори з малим Сашком.
Когда ребенку год и 4 <laughs> месяца, это еще трудно назвать воспитанием. Знаете, как у китайцев они воспитывают, начинают ребенка с 3 лет. До этого возраста ему можно все.
Плід пристрасного кохання Насті та її чоловіка Сергія тепер сенс усього їх життя. А тому кожне маленьке дитяче досягнення – справжня втіха для молодих батьків.
Пока он только у нас начинает говорить, он у нас говорит «О боже мой», он у нас говорит «мама, папа», тетя, дядя, сися. Это самое главное, первое слово практически у нас было. Мне кажется, что он будет очень хорошим таким послушным малышом, потому что что я, что мой муж в детстве были такими очень хорошими, послушными, покладистыми детками.
Зараз Стоцька – щаслива дружина, та це вже друге її заміжжя. Перший шлюб із актором Олексієм Секіріним не склався. За словами співачки, чоловік не цінував її відданості та щирого кохання. Після 5 непростих років їх стосунки зійшли на нівець.
Прошлые отношения – это опыт, из которого ты выносишь свои выводы и понимаешь, что тебе нужно, какой человек должен быть рядом с тобой, какие ошибки ты совершила. И только в этом смысле.
Поговорюють, що пара розійшлась через запальний характер Насті, адже її ім'ям просто рясніють заголовки бульварної преси. А ще чутками про роман співачки з продюсером Філіпом Кіркоровим. На щастя, нинішній обранець Стоцької розуміє, що головна мета цих публікацій – звичайний піар.
Давай еще. Когда мы с ним познакомились, я <clears throat> в этот момент уже все было написано, все сказано, перемолото, переврано, вот, перекручено. И, в принципе, он особенно нашей российской эстрадой не интересовался. И желтой прессы он не читает. Конечно, он в интернете все посмотрел, увидел, но
Після невдалих перших стосунків роман із Сергієм для дівчини справжня казка. Вона переконана, що зустріла кохання всього свого життя.
мне, конечно, очень повезло, что у меня рядом такой мужчина, который ни в коем случае не противится тому, чем я занимаюсь, а наоборот поощряет это, помогает и поддерживает меня в этом.
А коли є така підтримка, то поєднувати спокійне сімейне життя разом із бурхливим творчим просто і легко. Саме тому Настя активно знімає нові кліпи, грає у театрі та їздить на гастролі. Тим паче, що молода матуся перебуває у прекрасній фізичній формі.
Я не восстановилась до конца, потому что я кормлю ребеночка молоком до сих пор. И, конечно, это накладывает свой отпечаток, потому что ты не можешь не покушать творожок, там что-то жирненькое, питательное.
Стоцька запевняє, повернути струнку талію після пологів дуже складно, а надто для неї, адже колись співачка позбавлялась зайвої ваги в одній зі спеціалізованих клінік. Пізніше Настя зрозуміла, що головна запорука гарної фігури – ретельна робота над собою.
Это спорт, вот, только спорт. В моем случае сейчас это максимально, я стараюсь как-то себя загрузить там 3-4 раза в неделю. Йога, аэробика, пресс, баньки, массажи. В общем-то, никакой, знаете, такой супер таблетки для красоты нет. Это труд.
Успішна співачка, любляча дружина і турботлива матуся – саме такою тепер ми знаємо руду бестію Анастасію Стоцьку. Проте навіть тихі сімейні будні не згасили вогника у норові запальної красуні, адже вона справжня зірка, яка сяє не тільки на сцені, а й у повсякденному житті.
Помните, как говорил герой советского фильма «Карнавальная ночь» товарищ Огурцов? Есть установка весело встретить Новый год. Я искренне советую вам уже сейчас начинать подготовку к этому празднику и настраиваться на самый позитивный лад. С вами была программа «Lady Land» и я, Женя Власова. До встречи завтра.